Суперсубота у Сільпо тільки сімнадцятого травня.
Під прицілом шахедів в Україні наразі триває повітряна тривога в області, в яких вона оголошена. Ви зараз зможете побачити на інтерактивній мапі. Безпілотники загрожують, зокрема, північному, центральному та східному регіонам. Моніторингові телеграм-канали повідомляють, що гучно було на Вінниччині, Київщині, Черкащині, Харківщині та Чернігівщині. Тож про себе та близьких і до відбою перебувайте у безпечних місцях. Росіяни атакували рейсовий автобус поблизу Білопілля на Сумщині. Відомо, що є постраждалі, їхня кількість уточнюється. На місце терміново виїхали медики та рятувальники. У Бериславі на Херсонщині російські безпілотники напередодні вбили п'ятдесятирічного чоловіка і поранили двох місцевих. В Херсоні під вогонь окупантів потрапили соцпрацівники міськадміністрації, подружжя в авто і четверо перехожих. Двоє загиблих і вісім поранених на Донеччині. Напередодні окупанти двічі вдарили по Покровську, постраждали п'ять місцевих. У Костянтинівці дрон росіян поцілив в автівку, двоє чоловіків загинули, двоє жінок поранено. У важкому стані ще одна потерпіла літня жінка, в яку еф пі ві-дрон влучив на ринку. У Куп'янську на Харківщині через еф пі ві-дрон загинула жінка, четверо комунальників поранені, потрощена службове авто, також постраждала літня жителька у селі Малий Бурлук. зе ес у просунулися на Покровському напрямку. Про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Водночас ворог тисне одразу на чотирьох напрямках в районі Торецька, Новопавлівки, Покровська та на Запорізькому напрямку. Майже повністю силам оборони вдалося зачистити від ворога населений пункт Багатир, це Новопавлівський напрямок. За даними аналітики інформаційного порталу Deep State, в цьому селі росіяни намагаються закріпитись не першу добу, постійно кидаючи туди свою піхоту. Минулої доби саме на Новопавлівському відтинку українським бійцям доводилось відбивати до двох десятків штурмів противника. Таку ж кількість атак ворог здійснив і на Торецькому та Лиманському напрямках. А найважчим залишається Покровський. Там окупанти в різних населених пунктах намагались просунутись до півсотні разів. З абсолютних перемог української армії тієї доби можна вважати знищення зенітного ракетного комплексу «Бук М один». Таким самим ще в дві тисячі чотирнадцятому росіяни поцілили в малазійський «Боїнг» і вбили двісті дев'яносто вісім цивільних людей з вісімнадцяти країн світу. Цього разу «Бук» з боєкомплектом до цілі не доїхав. Бійці бригади артрозвідки «Чорний ліс» вистежили його і вдарили так влучно, що ракети, встановлені на комплексі, вибухали наче феєрверк.
Останній шлях додому в Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На щиті до рідних їдуть оборонці Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського і Харківського напрямків. Їхні тіла забрали із моргів на території Росії за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Слідчі ем ве ес обіцяють встановити особи полеглих якнайшвидше. Ми ж висловлюємо співчуття родинам усіх загиблих. Обмін полоненими, припинення вогню і зустріч на найвищому рівні. Одразу три теми стали ключовими під час перемовин у Стамбулі. Найбільше конкретики було в питанні обмінів. Україна та Росія домовились про обмін тисяча на тисячу, повідомив міністр Рустем Умєров. В головному управлінні розвідки наразі працюють над списком тих, хто повернеться на батьківщину. Друга тема – припинення вогню. Тут конкретики менше. Сторони обмінялися своїми баченнями і тепер вже над подробицями працюють окремі команди. Тема номер три, розповів український міністр оборони, це обговорення на високому рівні. Наступним кроком перемов має стати зустріч між лідерами України та Росії. Але коли і за яких умов це може статися, говорити поки що зарано. Росія озвучила чимало вимог, які Україна вважає неприйнятними, розповіли в ем зе ес. Зокрема, в медіа потрапила вимога відмови від п'яти регіонів України, які Росія вже внесла до своєї конституції. Але, кажуть, Україна відстоювала свою лінію і робила це досить результативно. Також припускають, російські представники могли не мати мандат на підпис будь-яких документів, тоді як українська сторона готова була письмово скріплювати домовленості.
По суті, опинилися в одній кімнаті, в якій обидві сторони мали вийти з результатом. Після того, як сторони зачитали свої відомі всім позиції, сторони переключилися на пошук, подекуди навіть креативний пошук рішень, які би з одного боку не порушували директиви керівництва, а з іншого боку, як я сказав на початку нашої розмови, дозволили би вийти з кімнати хоча б з якимись практичними результатами. Але треба подивитися, яка буде їх доповідь в Москві.
Трамп не вважає Путіна перешкодою до миру. Американський президент прокоментував результати перших за три роки переговорів між росіянами та українцями. Політик дав інтерв'ю Fox News, в якому заявив, вірить, що кремлівський керманич вже втомився від війни і прагне домовленостей. Звинувачень бік Путіна Трамп усю розмову уникав, натомість вкотре назвав головною перешкодою до миру відсутність козирів у Володимира Зеленського. На думку президента США, вирішити конфлікт можна тільки, може тільки він особисто, і для цього йому необхідно зустрітись із Путіним.
А вже тоді, у разі провалу дипломатичних зусиль, Трамп готовий буде вдатися до економічного тиску і накласти санкції, які вже підготувала група сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом. Те, що Трамп збирається сконтактувати з російською стороною найближчим часом, підтверджує французький президент Макрон. Тим часом видання Bloomberg пише, що європейські союзники розчаровані та збентежені щодо подальшої стратегії президента США Дональда Трампа, який досі не втілив в життя погрози примусити Росію до безумовного перемир'я. Росія не продемонструвала доброї волі в Стамбулі. Попереду чекають дуже важкі дні. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Він нагадав, що Росія вимагала, щоб на переговорах не було представників Сполучених Штатів, а також назвав російські умови неприйнятними. Цитую, не тільки для України, а й для нас усіх. Це кінець цитати. Своєю чергою прем'єрка Італії Джорджа Мелоні закликала партнерів наполягати на безумовному припиненні вогню і серйозній мирній угоді, яка надасть Україні гарантії безпеки. У пресі, зокрема, про це пише американське видання Bloomberg, з'явилися перші подробиці про вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу. Він може містити обмеження не лише проти російських банків, а й проти банків держав з-поза Євросоюзу, які підтримують російську оборонну промисловість та армію. Роботу над цим, сан-, цим санкційним пакетом вже розпочали. Щоправда, попереднього сімнадцятого пакету досі остаточно не затверджено. Тут палиці в колеса може в останню мить поставити Угорщина. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після переговорів в Албанії заявив, Росія втратила шанс почати справжні мирні переговори, але ЄС не здаватиметься.
Зусилля марні через небажання Росії робити перші кроки у вірному напрямку.
Wir entsprechend immer wieder Angebote machen, um zu Gesprächen zu kommen. Es muss aber auch klar sein, wir stehen auf dieser Seite zusammen.
Та ми не здаємося.
Das ist die Europäische Union, das ist die Koalition.
Національний мультипредметний тест в Україні стартувала основна сесія ем ен те. Загалом на цьогорічні тестування зареєструвалися триста дванадцять тисяч абітурієнтів. Серед тих, хто за кордоном, двадцять тисяч, тож пункти тестування вже розгорнули в Україні і ще тридцяти двох країнах. Цей тест з початку повномасштабної війни замінив собою зовнішнє незалежне оцінювання. Він містить питання з чотирьох предметів, три з яких обов'язкові і один на вибір. Основна сесія триватиме понад місяць до двадцять п'ятого червня, і свої неофіційні результати кожен учасник побачить на комп'ютері одразу після складання іспиту. А от офіційно їх оголосять четвертого липня. Конкурсний бал абітурієнти зможуть розрахувати за спеціальною формулою вже після реєстрації в кабінеті вступника. На фінальний бал абітурієнта впливають ще і місце розташування бажаного вишу, результат творчого конкурсу і предмет на вибір, який вони обрали. І увага тих, кого складання тесту можуть не допустити. Напередодні стало відомо, що таких понад п'ять тисяч випускників – це ті учні, яким треба усунути недоліки в поданих документах. Отже, виправити їх треба до понеділка, дев'ятнадцятого травня, інакше випускнику відмовлять в участі, а згодом, відповідно, і у вступі до університету.